Всім привітик! Вітаю вас у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. І сьогодні у нас буде огляд каталогу. Це каталог на лютий місяць. Нагадую, в січні у нас діє той же каталог, що і у грудні минулого року. Тому зараз подивимося новенький каталог, і я вже його бачила, там нас чекає дуже багато цікавих новиночок. І так, на перших сторінках у нас вже відразу є новинки. По-перше, це у нас такий набір для відновлення волосся. Це у нас такий набір спрямований проти випадіння і проти лупи. Тут в наборі йдуть вітамінки, шампунь і спрей. І ось ціна. Це у нас така досить дорога лінійка, але я думаю, що вона досить ефективна, тому що у нас у грудні-січні з'явилася новинка з такої ж серії проти випадіння шампунь і проти випадіння спрей. А це йде проти випадіння плюс від лупи. Тут у нас чекає новинка Лоренті. У нас буде пінка для волосся. Я так розумію, що це для укладки, для зачісок, тому що тут трошечки так от прочитала, це фіксація зачіски, приборкання пухнастості, для об'єму, для блиску. Ось, можу вам приблизити, поставити на паузу і почитати, що дається пінка. Ну, це пінка для укладки, я так це розумію. Так. У нас змінився дизайн, тобто всередині ви побачите, що трошечки по-іншому оформлено. Це наші новинки грудня і січня. Так, у нас будуть, буде акція на скраби для тіла. Дуже класні скраби, це теж наші новинки Лоренті. Один за двісті дев'яносто дев'ять, а два по двісті шістдесят дев'ять гривень. Я вам навіть покажу, як то виглядає. Такі вони великі, дуже прикольні аромати, класна текстура така цікава. Я користуюся зараз з кавою, мені дуже подобається. І от такі в мене ще новенькі є із абрикосом. Тому класна акція буде. Дуже таке яскраве, цікаве оформлення. Так, тут звертаю увагу, шампуні Лоренті будуть трішечки дорожчі, і маски теж трішечки дорожчі будуть. Але тут об'єм літр, і вже маю перші відгуки, що шампуні чудові і мають дуже гарні аромати. Так, будь-який двохфазний спрей-кондиціонер за триста двадцять дев'ять гривень при покупці товарів на сторінці дванадцять. Так, на сторінці дванадцять у нас тут шампунь і маски. Не знаю, при покупці одного товару двох якось трошки формулювання не зрозуміло. Будемо чекати презентацію каталога від компанії, тоді будемо вже <laughs> точніше знати. Так, б'юті ціна у нас буде на мінеральні рум'яна Джизене. Б'юті ціна у нас буде на тональний крем Джизене чотириста вісімдесят дев'ять гривень, теж дуже багато гарних відгуків на нього.
Так, б'юті ціна у нас буде на подовжуючу водостійку туш Джизени. У нас в січні-грудні акція ось на ці туші, а в лютому буде на ось цю. Так, будь-яка пудра для брів за триста дев'ятнадцять гривень за умови придбання товарів зі сторінки двадцять один, двадцять два. двадцять один, двадцять два це у нас олівчики для брів і туш. Тобто купуєте якусь туш чи олівчики, і е, пудра для брів буде зі знижкою. Б'юті ціна на консилер Джизени буде по триста двадцять дев'ять гривень. Тут таке цікаве, красиве оформлення, мені дуже подобається. Я, до речі, чекала, що будуть новинки саме з цих ароматів, бо в нас зараз на сайті з'явилися тестери саме парфумів Maison Zenga, і там тестерів є, крім ось цих, що в нас є в наявності, є ще інші тестери, тих, яких в нас немає. І я оце чекаю, коли ж у нас вони вже з'являться, тому що я кілька собі взяла, і там дуже цікаві такі класні аромати, які б я собі взяла, би мені сподобалися. Крім, я, <laughs> якщо чесно, чекала новинок Maison Zenga, а їх тут нема. Так, новинка у нас буде крем антиакне. Тобто у нас антиакне є гель для очищення, сироватка і буде кремчик антиакне. Це теж новинки грудня-січня. І ось уже буде акція на крем для чутливої шкіри чотириста сорок дев'ять гривень. Звертаю увагу, тут сто мілілітрів. Крем чудовий, я ним користуюся зараз, тому класний. І, до речі, ось цей крем емолентний тут теж буде сто мілілітрів, тому що тут у нас в каталозі залишилась чомусь опечатка. Це теж наші новинки нещодавно з'явилися в наявності на складі від бренду Космолів Бодімісти і парфуми. Парфуми, до речі, по сто мілілітрів, тобто великий об'ємчик. Дуже таке класне, цікаве оформлення, мені дуже подобається. Так, по-перше, в нас акція буде на лосьйони для рук і тіла Космолів. Якщо берете два, то по сто тридцять дев'ять гривень. Чудові, класні. От і сумочку кинути, і, в принципі, постійно гарно зволожують, аромати цікаві, гарні, такі, ну, дійсно класні. Я їх дуже обожнюю прям. І буде акція. І дивіться, у нас буде поповнення новинками наших натуральних твердих мил. У нас з'явиться з козячим молоком, трояндове, гранат з сіркою. Цікаво, як буде пахнути з сіркою, з оливковою олією. Це ті види, яких в нас не було.
Так, тут у нас акція «Купуй е, при покупці крему і сироватки Космолів, мило для обличчя, подарунок». Тобто мило, ціна якого двісті дев'ятнадцять гривень, буде за одну гривню, якщо купуєте сироватку плюс кремчик. Плюс, да, плюс кремчик. Так, кожен другий продукт зі знижкою мінус тридцять відсотків. Класна знижка. Сторінки шістдесят два шістдесят три і сімдесят два сімдесят три. Так, туші поки що цієї немає, хоча вона мені подобається, тому я би взяла. Пудра класна, користуюся, тонал, тональним кремом не користувалася і рум'янами теж не користувалася. Так, акцій дуже багато. Будь-який спрей для тіла за сто сорок дев'ять за умови покупки кулькового дезодоранту. Кожен другий чоловічий парфум зі знижкою тридцять відсотків. От мені дуже оцей Light Breeze подобається. Хто любить такі свіженькі аромати, дуже гарний. І ось сторіночка сімдесят два сімдесят три, кожен другий продукт зі знижкою тридцять відсотків. От щоб мені було цікаво, це ось ці тінюшки взяти. Знаєте, що помітила в оформленні? Додалося багато облич. Це те, що я відмітила, він якийсь як живіший став. Так, б'юті ціна в нас буде на сироватку зволожуючу. Крем для обличчя антивіковий за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень замість п'ятсот дев'ять. За умови придбання будь-яких інших товарів зі сторінки вісімдесят. Тобто купуєте, наприклад, гель для вмивання і кремчик уже буде дешевший. Так, набір патчі і плюс гель. Це у нас проти прищів за чотириста дев'яносто дев'ять разом, якщо купувати, тобто п'ятдесят гривень знижка. А кожен другий продукт зі знижкою мінус тридцять відсотків. Це в нас сонцезахисна лінійка. Купуй два гелі для інтимної гігієни за чотириста шістдесят дев'ять гривень. Тобто один двісті п'ятдесят дев'ять гривень, якщо два, то виходить за два чотириста шістдесят дев'ять гривень. До речі, хороший гель. Тут і об'єм хороший, дозатор зручний, мені сподобався.
Б'юті ціна у нас буде, буде на, не знаю, на жіночі тільки антиперспіранти чи на чоловічі і жіночі. Якось не зрозуміло. Ну, точно на ось ці я зрозуміла, буде б'юті ціна, а за ось ці теж, мабуть. Так, новиночки. Нарешті, нарешті новиночки. Я, наприклад, дуже-дуже хотіла, щоб у нас було а, трошечки більший вибір гелів для душу. І ось, будь ласка, у нас буде, я так розумію, новий бренд, не знаю, як він правильно читається, Science, Science, Science п'ятсот мілілітрів, три гелі. Relaxing, тобто розслаблення, океанська свіжість і ягідний мікс. Так, крім цього, у нас від бренду Vione буде чотири ще гелі для душу в об'ємі сімсот мілілітрів. Персик, солодкий мигдаль, папая, морква, енергія, алоє вера і огірок. До речі, енергія, мені здається, що це повинен бути чоловічий. Ну, отак от мені по картинці. Ну, в принципі, клас. Я чекала, коли буде більше у нас гелів, бо у нас вибір не дуже великий. Ну, трохи є, але хотілося б, щоб було побольше. Так, далі у нас буде акція на е, жіночі кулькові дезодоранти один сто сорок дев'ять, два по сто двадцять дев'ять гривень. Так, звертаю увагу, шампуньки Віони, вони дуже мені подобаються. У січні можна замовити по двісті дев'ять гривень. Вони класні. От прям, хто користується чи хто хотів спробувати, звертаю увагу, тому що в січні на них акції не буде, а зараз є. Будь-який лак для волосся за двісті дев'ятнадцять гривень. За умови придбання будь-якого іншого продукту і зі сторінки сто двадцять чотири. Тобто купуєте спрейчик або мус для укладки і лак для волосся зі знижкою буде. Так, акція один плюс один дорівнює три. Купуєте будь-які два продукти зі сторінки сто тридцять три, третій в подарунок. Тут у нас є сироватка проти випадіння волосся, для зміцнення волосся і спрей із захистом від сонця. Якщо ви думаєте, що це всі новинки, то ні, нас там ще чекають новинки, бо я ж уже проглянула каталог.
Так, б'юті ціна буде на Д три плюс К два вітамін шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Віагаз це від печії п'ятсот тридцять дев'ять гривень замість п'ятсот дев'яносто дев'яти. Б'юті ціна буде на мелатонін дорослий п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І б'юті ціна буде на цинк шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Тут, до речі, сто двадцять штучок. Тому звертаю увагу. Б'юті ціна у нас на розторопшу. І б'юті ціна у нас на детокс з яблучним оцтом. І б'юті ціна у нас на добавку журавлина. Так, це щось нове. Dual Action. Адео Duo. Дієтична добавка подвійної дії. Можете почитати. В упаковочці тут написано, що це чотирнадцять. чотирнадцять чого? Пак, пак, пакуночків. Що я тут зрозуміла? Тут є зелена капсула приймати перед їжею, червона капсула приймати після їжі. Якщо чесно, я не зовсім <laughs> зрозуміла, скільки їх там штук, чотирнадцять комплектів червоної і зеленої капсули, чи як? Трошечки не зрозуміло. Ну, цікаве, щось таке новеньке. І це якийсь новий бренд, чи що це? Я взагалі, ну, мало інфор... ну, начебто багато інформації, <laughs> але, але в той же час і мало. Ну, можливо, хто знається на вітамінах, хто розуміє, да? А по опису ви зрозумієте, бо я по добавкам не сильно спеціаліст, те, що я чула від нутриціолога, те я можу <laughs> передати. А так от з опису, зі складу я не сильно зрозум-, розумію. Але, мабуть, це щось хороше і е, дуже корисне. Тому можете почитати. Ось. Так. Далі, далі, далі у нас знову будуть новиночки. Дуже ж хочу вам ці новиночки показати. Буде акція у нас на рідке мило для посуду. Купуєте два, третій отримуєте в подарунок. Шикарна акція. Засіб для миття посуду у нас, до речі, тисяча мілілітрів, тобто літрове, велике.
Так, новиночки. Засіб для миття унітазу. Це у нас буде від Global Leader Group, тобто це у нас український виробник. Три аромати на вибір. Лимон, морська свіжість, хвоя. Об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Супер. Мені вже подобається. Так, і далі, далі дуже багато новиночок. Так, у нас заходить, я так розумію, новий бренд Сіо. Це догляд за... Для, це засоби для прибирання дому. Що у нас тут буде? У нас буде крем для чищення поверхонь, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, два аромати на вибір. Оранж – це у нас цитрусове, апельсиновий аромат. І другий аромат амонію. Цікаво. Це, напевно, хто любить такий запах стерильності. Так, і далі універсальний порошок в об'ємі тисячу мілілітрів, тобто він буде великий. Доступні аромати лимон і другий біленький – це хлор. От хто любить запах хлору, для кого запах хлору означає чистота, от буде такий порошечок. Можете десь почитати, для чого, що робить. Так, далі Біотол. Це у нас вже є такий засіб, це вже він у нас давненько є. І буде поповнення. Так, буде мультифункціональний спрей сімсот п'ятдесят мілілітрів, триста тридцять дев'ять гривень. Мультифункціональний гель триста дев'ятнадцять гривень. Він з ефектом відбілювання, аромат цитрусу. Далі бренд Сіо, це ось цей. Тут у нас, що тут у нас теж сімсот п'ятдесят мілілітрів, це засіб для чищення ванних кімнат. І далі універсальний знежирювач триста тридцять дев'ять гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів, Біотол. Це все в нас турецькі засоби. Які вони, не знаю, дуже цікаво буде спробувати. Тут така, пише, що цікава формула, технологія спрямована на нейтралізацію неприємних запахів, багато описані, і вони досить опис такий, що вони підходять для багатьох поверхонь. Тому що будемо брати, пробувати. Будемо тестити. Так, це ще не все. Е, туалетний блок. У нас колись е, намагалися <laughs> його додати в новинки, тобто він у нас в каталозі колись був, але на склад він до нас так і не потрапив. Щось там сталося, не знаю, з виробництвом, тому, а тепер, ну, вони повертаються до нас, і я сподіваюся, що вони тепер будуть, тому що бачу, що бренд Біотол у нас, бачите, розширяється цей бренд, лінійка цих товарів, тому сподіваюся, що ці блоки у нас будуть. Тут у нас теж три аромати буде: лаванда, е, З ароматом океану і аромат хвої. Далі, з бренду Сіо у нас будуть засіб для миття підлоги в об'ємі один літр. Два аромати, лимонний і квітковий. Я б собі взяла, напевно, квітковий. Ну, я думаю, що я буду його брати обов'язково. Так, далі у нас оновлюється красивий старт. Це стартові набори, які доступні лише для новачків. У нас зараз інші набори, а це будуть абсолютно, абсолютно інші. Так, а мамина турбота тут а, дитячі засоби, шампунь, спрей і дитячі серветки двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тут знижка в нас виходить чи майже п'ятдесят, чи більше п'ятдесят відсотків. Ну це точно вигідна ціна, тому що тільки шампунь, по-моєму, двісті дев'ять гривень чи сто вісімдесят дев'ять, і цей сто шістдесят дев'ять. Ну, тобто це виходить вигідно. Далі засоби для дому триста сімдесят дев'ять гривень, тут для прання, біотол і нейтралізатор запахів. А турбота про себе – це у нас буде гель для душу, піна для ванни, крем для рук. Сила природи. От я, мабуть, собі б оцей би взяла. Тут у нас буде шампунь літровий бренду Лоренті, маска для волосся. І у нас тут ще буде термозахист. От такі у нас цікаві стартові набори будуть. Тут мені прям подобаються, вони цікавенькі. І вже остання сторіночка каталогу, як завжди, у нас тут супер пропозиція. І цього разу ця супер пропозиція буде діяти на наш нейтралізуючий шампунь для сивого та світлого волосся. Це, знаєте, такі фіолетові шампуні, які прибирають жовтизну з волосся. І його ціна буде замість триста дев'ять гривень сто шістдесят дев'ять за кожні сто сорок дев'ять гривень в замовленні. Ну і, звісно ж, звертаю увагу, що також на цю ціну акційну діє ще знижка консультанта. Тому, дівчатка, ось такий вам огляд новенького каталогу. До речі, знаєте, що помітила? Тут немає надпису «Доктор Клінік». Це я тільки що помітила. Global Leader Group є, а надпису «Доктор Клінік» чомусь немає. Тільки ось тут є. А тут немає. Каталог загалом красивий, новинки цікаві, актуальні, і дуже сподіваюся, що вони з лютого будуть прямо з першого числа доступні на складі, тому що дуже багато того, чого б я сама хотіла би спробувати. Пишіть, що вам сподобалось найбільше, як вам каталог, як вам дизайн, чи помітили, що він дійсно інший тепер. Таке враження, що його якась інша людина складала. Ну, теж цікавий. Попередні були красиві. Таке враження, що з кожним разом <laughs> кожен каталог стає все краще і краще. Мені дуже сподобався каталог, дуже сподобались акції і з нетерпінням буду чекати новиночки. В описі під відео, як завжди, залишаю анкету для реєстрації і свої контактні дані, Viber, Telegram, інші соціальні мережі. Якщо у вас виникають питання, звертайтеся, з радістю відповім на всі питання. Дякую за перегляд.